Всім привіт! Сьогодні в випуску. Григорчук втретє очолить Чорноморець. Лунін провів розмову з Пересом та Алонсо щодо відходу з Реала. Миколенко став головною трансферною ціллю Галатасарая. Динамо готує велику чистку для низки гравців. У київському «Динамо» готуються до масштабної кадрової перебудови після завершення поточного сезону. Як повідомляє журналіст Ігор Циганник, влітку клуб має намір провести серйозну чистку складу, щоб остаточно визначити, на яких гравців тренерський штаб може розраховувати в довгостроковій перспективі. З клубу можуть піти багато футболістів. Особливу увагу приділяють футболістам, які працюють під керівництвом Ігоря Костюка у другій половині сезону, щоб оцінити їхній прогрес та готовність до включення в основну команду. Саме за підсумками цього етапу «Динамо» сформує свої пріоритети на трансферному ринку і вирішить, на яких позиціях та в яких гравців доцільно інвестувати кошти. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Одеський «Чорноморець», який нині виступає у першій лізі, розпочне другу частину сезону зі змінами на тренерському містку. Керівництво клубу ухвалило рішення попрощатися з Олександром Кучером і запросити на посаду головного тренера команди Романа Григорчука. Якщо для Григорчука це справді стане вже третім поверненням до Чорноморця, то за наявною інформацією разом із ним до Одеси з великою ймовірністю приєднається повноцінний тренерський його штаб. Про це повідомляє видання спорт крапка ю а. Воротар мадридського Реала Андрій Лунін замислився над зміною клубу через відсутність стабільної ігрової практики, яку йому складно отримати на тлі конкуренції з Тібо Куртуа. Про це інформує видання «Ель Національ». Український голкіпер налаштований розглянути варіант із відходом із королівського клубу вже влітку, аби приєднатися до команди, де зможе регулярно з'являтися на полі. За даними джерела, Лунін особисто доніс свою позицію до президента Реала Флорентіно Переса, а також до головного тренера команди Хабі Алонсо. Футболіст розраховує, що керівництво мадридського клубу піде йому на зустріч і допоможе з трансфером. Раніше в ЗМІ вже з'являлася інформація про зацікавленість у послугах українця з боку Вільяреала. У нинішньому сезоні Андрій Лунін провів у складі Реала два поєдинки, у яких пропустив п'ять м'ячів. Контракт двадцятишестирічного воротаря з мадридським клубом чинний до літа тридцятого року. Захисник національної збірної України Віталій Миколенко вже під час зимового трансферного вікна може змінити клубну прописку та залишити англійський Евертон. За інформацією джерел, турецький Галатасарай визначив українського футболіста своїм головним кандидатом на підсилення складу цієї зими. Клуб Істамбула активно шукає гравця на лівий фланг оборони і високо оцінює стабільні та надійні виступи Миколенка в матчах англійської прем'єр-ліги.
У самому Евертоні наразі утримуються від будь-яких офіційних коментарів щодо можливого трансферу. Однак серйозний інтерес з боку Галатасарая може змусити керівництво англійського клубу уважно розглянути потенційну пропозицію. Варто зазначити, що Віталій Миколенко є ключовим виконавцем для ірисок і стабільно виходить у стартовому складі команди, залишаючись одним із основних гравців оборонної лінії клубу. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Під час перемовин з мадридським Атлетіко щодо можливого трансферу Джакомо Распадорі керівництво Роми пропонувало іспанському клубу включити в угоду форварда збірної України Артема Довбика. Про це повідомляє відомий інсайдер Матео Моретто. Однак матрацники відхилили такий варіант, пояснивши свою позицію тим, що в команді вже є нападник схожого типажу Олександр Сьорлот. Після появи цієї інформації в мережі вболівальники Атлетіко активно відреагували в коментарях, дозволивши собі глузування на адресу українського футболіста. Серед найпоширеніших реакцій були фрази на кшталт: «То де ж той серйозний проєкт Роми? Слава Богу, що відмовилися. Рома зрозуміла, наскільки Довбик слабкий, і тепер знову хоче і нам його продати. А також запізно цей поїзд вдруге не приходить». Варто нагадати, що влітку двадцять четвертого року Атлетіко був максимально близький до підписання Артема Довбика, який тоді виступав за Жирону. Проте в останній момент чинний володар трофея Пічічі вирішив обрати інший варіант продовження кар'єри та перейшов до Роми. Тоді агент футболіста Олексій Люндовський прокоментував ситуацію словами: «Атлетіко – чудовий клуб, але ми не побачили тут серйозного проєкту для Артема». Наразі ж, за інформацією Моретто, римський клуб не відмовляється від ідеї знайти нового покупця для українського нападника. Повідомляється, що кандидатуру Довбика вже пропонували не лише в Італії, а й клубам з Англії та Іспанії. І пошук варіантів його можливого трансферу триває. Відомий французький журналіст П'єр Менес виступив з різкою критикою на адресу українського центрального захисника П С Ж Іллі Забарного, оцінивши його виступи в першій частині сезону французької Ліги один. Свою думку оглядач висловив максимально стисло, але водночас жорстко.
Забарний – це справжнє розчарування, коротко підсумував Менес, не вдаючись у детальні пояснення. У нинішньому сезоні двадцятитрьохрічний футболіст провів дев'ятнадцять матчів у складі паризького клубу, в яких відзначився одним забитим м'ячем. Ілля Забарний приєднався до П С Ж влітку двадцять п'ятого року, перейшовши з англійського Борнмута. Сума трансферу склала шістдесят три мільйони євро. За оцінкою авторитетного порталу Трансфермаркет, поточна ринкова вартість захисника збірної України становить п'ятдесят мільйонів євро. Житомирський клуб «Полісся» перебуває в процесі переговорів зі своїм півзахисником Олексієм Гуцуляком щодо пролонгації чинного контракту, термін якого спливає вже найближчого літа. Втім, на цьому етапі сторонам не вдалося дійти згоди, про це повідомили в ефірі ютуб-каналу Come On Play. Як зазначає джерело, основною перешкодою в перемовинах стали фінансові умови. двадцятивосьмирічний хавбек наполягає на суттєвому підвищенні заробітної плати, порівняно з тією, яку він отримує зараз у житомирському клубі. Точні цифри офіційно не розголошуються, однак раніше з'являлася інформація, що під час контактів із турецькими клубами Гуцуляк озвучив свої фінансові очікування на рівні одного-двох мільйонів доларів на рік. Саме ці запити, ймовірно, і ускладнюють досягнення домовленості з Поліссям. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.